Коли потрібно почати інвестувати? Доволі гарне питання, у відповіді на яке чим раніше, тим краще. Навіть маленька сума інвестицій на початку принесе багато грошей в майбутньому, а все через складний відсоток. Тому у цьому відео я вам аргументую, чого вам потрібно розпочати інвестувати вже зараз, не взираючи на вік. Я покажу вам наглядний приклад різних стратегій інвестування та інструменти, які допоможуть у їх реалізації. Більше про інвестиції є в моєму телеграм-каналі, а наразі ви на каналі Думки Пакунова, та ми починаємо. Якщо я прочитаю визначення складного відсотка, то зрозуміліше від цього вам не стане. Тому я поясню на прикладі. Є компанія, нехай то буде Apple. Вартість одної акції компанії дорівнює ста доларам. За рік вартість акцій зросла на десять відсотків, тобто ціна акції стала сто десять доларів. В наступному році ціна також зросла на десять відсотків. А отже, яка вартість акції? Відповідь сто двадцять один долар. Тобто акції компанії зросли по відношенню до вже збільшеної вартості. За два роки акції компанії зросли на двадцять один відсоток, при цьому зростаючи на десять відсотків щороку. Ось цей один додатковий відсоток і називається прибутком від складного відсотка. На такому маленькому проміжку часу це майже не помітно, але якщо взяти десять років, така сама формула, зростання на десять відсотків щорічно, і по закінченню десяти років ціна дорівнює двісті п'ятдесят дев'ять доларів, а це сто п'ятдесят дев'ять відсотків прибутку. Віднімаємо десять помножено на десять років та отримуємо п'ятдесят дев'ять відсотків складного відсотку. Думаю, що ви вже почали усвідомлювати, скільки буде за тридцять чи сорок років. Того й починаємо усвідомлювати, що десять років різниці в інвестуваннях – це серйозні гроші. Давайте я наведу вам приклад. В інтернеті є багато калькуляторів складного відсотку. На прикладі одного з них я покажу, як це працює. Ось у нас є калькулятор. Єдине, що тут вказана валюта в гривні. Давайте уявимо, що тут долар, від цього нічого не зміниться. Вхідні дані. Нам, давайте уявимо, що вісімнадцять років, і ми щомісячно інвестуємо по сто доларів. Під, давайте, десять відсотків річних. І давайте максимальна кількість років, у нас тут можливо п'ятдесят, давайте на п'ятдесят років. За п'ятдесят років ми проінвестуємо шістдесят тисяч доларів, а при цьому заробимо один і сім мільйона доларів. Ось вам магія складного відсотка. Тобто, проінвестувавши доволі маленьку суму по відношенню до всього загального, ми отримали надвеликі прибутки.
А тепер давайте порівняно. В нас є а, друга людина, і людина нехай інвестує через сім років, тобто їй двадцять п'ять. Вона, давайте, закінчила університет, працює на гарній роботі і може в два рази більше відкладати. Давайте це буде, ой, це буде двісті, двісті доларів. І так само щомісячно під ті самі десять відсотків. Людина, вона поповнила сто три тисячі, тобто більш ніж на сорок тисяч більше, ніж попередня людина, да? І при цьому вона майже зрівнялася, тобто відклала на сім років, але при цьому вони майже зрівнялися. Тобто зрозуміло, що в першої людини, яка і вкладала менше, але з, з рахунок проміжку часу вона змогла куди ефективніше розпорядитися своїми грошима. Тобто ми можемо побачити, у нас така статистика, вона йде, йде. Тобто, що вони завжди десь поруч, але за рахунок того, що в людини, яка почала першою, просто більше капітал, вони постійно, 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 постійно десь поруч, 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 поруч. І при цьому людина, яка почала вкладати більше, не може ніяк догнати цю першу людину. Того ось це і те, що я хочу донести, про те, що чого потрібно інвестувати саме зараз, того що якщо ви будете вкладати навіть маленьку суму, але почнете, навіть якщо ви можете не з вісімнадцяти, там, з п'ятнадцяти, з чотирнадцяти, то усі чотири роки можуть зіграти неймовірно велику роль. І ви скажете дякую за те, що ви дізналися про таку штуку, як складний відсоток. Але у вас може бути ще контраргумент в тому, що ви можете сказати мені, що приклад гарний, але гіпотетичний. Цифри, можна все порахувати, і ну, такого в реальності, наприклад, не існує. Але я хочу навести вам приклад такої відомої людини, як Воррен Баффет. Він почав інвестувати у одинадцять років, і в один момент він став найбагатшою людиною світу. Зараз він входить просто в топ найбагатших людей світу. І так, його правило – це інвестувати якомога раніше та інвестувати регулярно. Того використовувати ці поради. Якби в мене була книжка Воррена Баффета, я б також її вам порадив, але в мене її нема. Можете вбити в гуглі книги про Воррена Баффета, вони дійсно їх багато і вони популярні. Почитайте, зрозумійте його історію, і це також стане вам гарним прикладом та нагодою у власному розвитку. При цьому Баффет, звичайно, зароблював більше, ніж інфляція з'їдала його грошей. Але в нього й доларові активи. Тому, коли ви інвестуєте, пам'ятайте про інфляцію, бо вона з'їсть значну частину вашого прибутку, тим паче на відрізку в п'ятдесят років. У таких відео про складний відсоток і розрахунках це потрібно враховувати.
У гривні інфляція, безумовно, буде більше, ніж в США, та в середньому сягає десь десяти відсотків річних. А отже, і заробіток повинен бути не десять відсотків річних в доларах, а, ну, наприклад, там двадцять відсотків річних в гривні. І при розрахунках також потрібно не забувати і про курсову різницю. Доволі важлива річ, про яку можна забути. І тут відношення не долар до гривні, да, а, наприклад, долар до польського злотого, долар до євро. Бо це може дуже значно з'їсти вашу прибутковість при інвестуванні в а, інші закордонні активи. Значить, ми чітко визначили, що чим раніше ви почнете інвестувати, тим швидше в нас буде більший капітал, та раніше можна буде піти на умовну пенсію та жити на відсотки. А отже, що потрібно робити, щоб почати інвестувати та зароблювати мільйони? Перше та основне – дізнатися теоретичну базу. Почати дивитися відео на Ютубі на тему інвестицій, фінансів. Можна почитати декілька книг. Головне не про успішний успіх, а саме з прикладних інвестицій або сфери економіки. Також потрібно почати відкладати валюту, якщо ви все-таки хочете інвестувати за кордон. Після відкладення валюти можна і брокерський рахунок відкрити, а далі вже і купляти акції. Приклади є на моєму каналі, ви можете їх подивитися ось тут, як купити перші акції та що таке взагалі акції. А загалом на акціях можна заробити і десять відсотків річних в доларі, як ми і розглядали в прикладі. Такий прибуток ми зможемо знайти саме в індексі ес енд пі п'ятсот, в який і інвестував Воррен Баффет, тому що він історично зростає на десять відсотків щорічно. М, можна прослідкувати це на графіках і особливо на і ті еф-фондах. І важливо, є багато зараз блогерів, експертів і так далі, які кажуть, у що вони інвестують, але вони не переграють цей індекс, а навіть можуть бути в мінусі. Якщо людина не зароблює, наприклад, стільки ж або взагалі йде в мінус, можете або не слухати цю людину, або прислухатися до певних її ідей. Добре, якщо ми хочемо брати індекс ес енд пі п'ятсот, то потрібно буде брати і ті еф-фонди, які інвестують за індексом. Не потрібно купляти окремі акції, тим паче, коли ви тільки починаєте це робити, того що коли ви інвестуєте в і ті еф-фонд, ви диверсифікуєте свій портфель. А коли ви купляєте певну акцію, акція може дуже різко впасти, одна конкретна, і ви нічого не заробите, і ще скажете, що акції це, наприклад, скам. Головне зауважити, що купівля акцій можлива тільки для повнолітніх громадян. Звичайно, можливостей інвестування багато, навіть для тих, кому не є вісімнадцять років, наприклад, та сама криптовалюта, в якій дуже багато молоді розбирається. Головне шукати та оцінювати ризики і не класти всі гроші в одну інвестиційну корзину. Якщо брати приклад криптовалюти, не купляти всі, ну, одну монетку на всі гроші, того що монетка може банально впасти і ви втратите всі свої гроші.
На каналі можна подивитися відео про інвестування, також будуть доповнюватися можливостями на різні бюджет та ризики портфелі. І про криптовалюту якось теж запишу відео. Отже, головне – інвестувати з молодості, шукати можливості, розвиватися, відкладати гроші по можливостям та інвестувати туди, докуди можна дотягнутися. Немає мінімальної суми для інвестування. Мінімальна сума – це та, яка наразі у вас є. Головне – систематичність та час. Також хочу подякувати людям, завдяки яким виходить це відео. Ви бачите їх наразі на своєму екрані. Та окремо подяку В'ячеславу. Ви можете стати одним зі спонсорів та задонатити на Монобанку чи інші платформи. Посилання є в описі до цього відео, а на Монобанку взагалі кю ар-код. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, це значно підтримує мій канал. Слідкуйте за телеграм-каналом. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!